Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні у нас не буде розважального контенту. Я хотів би з вами поспілкуватися, поміркувати на тему, чому у нашій улюбленій грі Імперія Пазлів до сих пір немає українського перекладу. Чесно кажучи, мене це дуже бентежить. Ну, ви самі все розумієте. Отже, шість років тому, коли створювали нашу улюблену гру, туди е, додали, ну, ряд мов, ну, включає російську. Чому так? Тому що шість років тому, коли у нас не було повномасштабного вторгнення в нашу країну, всіх все влаштовувало. І фіни якби, ну навіщо додати українську мову, якщо ось є російська, користуйтесь там і все. Тобто всі ці країни там С Н Г, вони всі добре розуміють російську мову. Далі, як я бачив, були на форумі пости, люди просили, гравці просили додати українську мову, але на це не реагують. Тобто там перший пост був десь у дві тисячі вісімнадцятому році, потім знову там якесь було оновлення у дві тисячі двадцятому, і я теж написав, і це сталося в дві тисячі двадцять третьому році, друзі. В дві тисячі двадцять третьому. Чому не можуть вести українську мову? Я бачив багато різних відповідей від фінів, мені показували скрини, тому що багато гравців там писали їм у техпідтримку з проханням додати українську мову, на що вони відповідали, що вони не хочуть збільшення конфлікту. Блін, ви серйозно? Куди ж далі? Ну, серйозно, куди далі? Якщо вони добавлять українську мову, на мою думку, стане тільки краще. По-перше, ми спокійно зможемо розділити чати з російськомовним ком'юніті. Ну, тому що, наприклад, якщо там українець пише щось у чат, там у пошуках Альянсу, його починають цькувати. Блін, ну це реально неправильно. Що для цього можна зробити? Чесно кажучи, шанси наші нульові, але ж, що ви можете зробити? Якщо ви відноситесь, відноситесь до українськомовного ком'юніті, яке грає в Імперію Пазлів, друзі, можна зробити декілька дій. Перше, зайти в Play Market або там в App Store в цю гру і написати ну, отзыв. Оставити те, що ви вважаєте за потрібно. Ставимо одну зірочку, пишемо, що вони додали у гру українську мову, і все, так і залишаємо. В будь-якому випадку розробники це все діло побачать. Якщо чим буде більше звернень, тим швидше, можливо, до них дойде, що потрібно все-таки додати українську мову. Ну тому що не тільки я, але ж і ви цього хочете. По-друге, можна написати у чат підтримки. Чесно кажучи, я написав, але поки що мені не відповіли, я не знаю, який там у них час реагування, там двадцять чотири години, дві доби, чи тиждень, чи, можливо, місяць, не знаю, поки що ніхто мені не відповів, але я те саме написав і з проханням, що вони додали українську мову. Ну і третій варіант.
Це всім потрібно зайти на форум. Посилання в мене буде у коментарі закріплено під цим відео. Заходимо на форум, реєструємося там. Ну там нічого важкого, просто вводимо пошту, якийсь пароль і все. На початку ви не зможете нічого писати, але десь через півдня або ну, навіть день, це можна все пережити, ви зможете залишати якісь там пости і коментувати. Отже, там є топік, який почався в дві тисячі вісімнадцятому році, де е, ведеться про те, що треба додати, ну, прохання додати українську мову. І якщо, наприклад, всі, всі, хто грає в, з України або українці там з інших країн грають в імперію пазлів, зайдуть на цей форум і залишать там лайкос, ну, треба там тегнути, просто лайк поставити, проголосувати там воно зверху буде, тобто віддати свій, і, свій голос за цю тему. Ну і також, звісно ж, написати, можливо, якийсь комент і пролайкати це все діло. Я вважаю, що це не важко зробити. Якщо ми не спробуємо, ми точно нічого не доб... ну, не зможемо добитися, тому так воно і залишиться. Тому що я не впевнений, що фіни колись там в майбутньому захочуть додати українську мову. Ну якщо, наприклад, ми там зберемо, ну я не знаю, скільки там, тисяча голосів, десять тисяч голосів і так далі, можливо, до них дійде і вони зроблять це. На мою думку, це нічого такого важкого в цьому немає. Ви ж розумієте, польська мова у нас є в грі добавлена, але, на жаль, я польську не розумію, так би я сидів би з, з польською мовою. І з англійською в мене не дуже-дуже все круто. Ну, чесно кажучи, це зі словником, але це не дуже комфортно грати. Поясню чому. Ви коли заходите на якийсь захист, потрібно або знати цих героїв, як проти них воювати, або ж ну, дуже добре володіти англійською мовою. А коли ви заходите на нових персів, дивитесь, і там незрозуміла механіка, то про що йде мова? Просто йти на них і вбиватися, тому що ви не дочитали там, або не зрозуміли, як працює його ульта, ну це дуже-дуже погано. Ну, якби я все сказав, що хотів, тому давайте, якщо ви не байдужі, переходимо, робимо все можливо, що від вас залежить, а там буде як буде. Ні, не добавлять нашу мову, ну так і будемо грати. Але якщо добавлять, то ви кожен будете гордитися за те, що це сталося завдяки тільки вам. Все, друзі, на цьому в мене все. Як завжди, завтра, завтра, друзі, у нас буде стрімчик по В Т К. Десь планую о восьмій-дев'ятій годині вечора це все провести. Анонс буде за пару годин. Тому побачимось завтра. Всім гарного настрою, мирного неба і всім пока.